Єлизавета малює з дитинства. Про проєкт «Озброєні пензлями» дізналася від свого керівника театрального гуртка, який діє на базі Міжнародного центру «Світ очима дітей». Дівчинка розповідає, за п'ять років малювання стало справжнім хобі. От і тепер прагне поєднати приємне з корисним, розписати тубус танкового снаряда орнаментом української вишиванки та підтримати наших бійців.
Я була у бабусі, і я вирішила помалювати. Я малювала на яйцях, писанки робила. Малювала просто якусь тваринку, якусь, якийсь живопис. Тобто це як моє. Ну, якийсь тваринок, взагалі квіти якісь, от якраз квіти.
Спершу снаряд ґрунтують фоновим кольором, а потім наносять візерунок. Кінцевий етап – лакування. Організатори зазначають, у ці складні для країни часи вирішили підтримати всі двадцять п'ять областей, тож і розмалювали двадцять п'ять гільз.
Ми запропонували дітям розмалювати двадцять п'ять вишиванок, от орнамент кожної області, щоб було відчутно, що то яка область. Щоб кожен за кордоном мог, міг побачити наше бачення, яка наша Україна і як ми відносимося до нашої території, як відносяться наші діти до цього.
Такі акції влаштовують не вперше. Два місяці тому дві розмальовані гільзи знайомі волонтери відвезли до Німеччини. Там творчий підхід запоріжців оцінили в дві автівки для наших військових. Згодом таку ініціативу підтримали і самі бійці.
Гільзи привезли хлопці з усього фронту. Із Бахмуту є, із Авдіївки є, із-під Орєхова є. Тобто наші хлопці, коли ми їм сказали, ну, місяця два тому, що ми хочемо зробити таку е, акцію, то вони дуже всі відкликнули, відгукнулися швидко, що вони готові надати нам таку, е, такі речі.
Вже наступного тижня тубуси з українськими вишиванками можна буде побачити на виставці в обласній бібліотеці, а згодом їх продадуть на аукціоні. Всі виручені кошти передадуть на потреби зе ес у. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал ем те ем.